Художниця, яку зґвалтував її вчитель, а вона йому помстилася, взявши пензля до рук. Артемізія Джентілескі, італійка, художниця епохи бароко, вона проживала в 17 сторіччі, і вона всюди така жінка-виняток. Жінки на той момент були дуже обмежені в тому, щоб обирати собі життя. Навіть навчатися художньої майстерності можна було тільки, якщо в тебе там або брат, або чоловік, або батько художник, і вони там тобі вдома трошки вчать. В Артемізії все було і тут по-іншому. Її віддали на навчання до відомого художника. Так робили в основному для хлопчиків, але дуже рідко для жінок. І от цей чоловік, цей художник, який, до речі, був другом її батька, він її зґвалтував, коли їй було 17 років. Вона не стала стидатися і подала на нього до суду. Це, до речі, перший раз, коли жертва зґвалтування подає офіційно до суду на свого гвалтівника. Суд був страшний, це ж 17 сторіччя, тривав 7 місяців, її там не тільки допитували, але навіть піддавали тортурам для того, щоб визначити, чи вона не бреше. В результаті все ж таки його визнали винним і засудили до 5 років вигнання з Риму, але не за те, за що ви могли подумати. Тобто його визнали винним не у факті зґвалтування, а в тому, що він відмовився одружитися з Артемізією. Бо на тому етапі історії це був такий досить розповсюджений метод для того, щоб відновити справедливість і честь дівчини. Артемізія скористалася цим досвідом і створила свою, мабуть, найвідомішу картину «Юдіф і голова Олоферна». Це розповсюджений сюжет, його часто малювали інші митці, це такий сюжет з Біблії, де молода жінка Юдіф рятує ціле місто своє, яке стоїть в облозі. Вона заманює і зваблює ворожого воєначальника, і коли він засинає, вона відтинає йому голову. Сильні жінки-героїні – це буде постійний сюжет для Артемізії, і для нас це вже досить прийнятно, а по тим часам, коли роль жінки все ж таки обмежена до музи, богині там і ще щось, це досить таке нове. І жінка – це така жінка, яка все бере в свої руки, і, власне, вона керує своїм життям. В Артемізі була дуже плідна кар'єра, вона тривала 30 років, в неї були замовлення з усіх усюд, із Риму, із Флоренції, з Лондону. Якщо вам подобається, як я розповідаю про мистецтво, то в мене є відеокурс, який складається з 8 відеолекцій, його можна придбати через посилання в профілі Інстаграма. І ще раз на місяць я додаю невеличку онлайн-групу, яка теж отримає той самий відеокурс, плюс 4 зум-зустрічі, в яких ми не дублюємо фактично той матеріал, а просто додаємо щось додаткове, обговорюємо, я пояснюю, ну і, власне, добре проводимо час. Тож долучайтеся, запрошую. Дякую за увагу, гарного дня!